Завершено всі роботи по облаштуванню місця для оформлення автобусів, що здійснюють регулярні та нерегулярні перевезення в напрямку виїзду з України. Значить, відповідно, сьогодні заплановано відновлення такого руху о 12 годині ночі. Для цього було відповідно облаштовано спеціально відведений з модулів відповідно термінал, де будуть проходити оформлення пасажирів автобусів. По прибуттю автобуса на територію пункту пропуска відповідно пасажири будуть спішуватись з особистими речами і проходити відповідно прикордонний та митний контроль в спеціально відведеному місці. В цей час водій автобусу буде представляти відповідно свій автобус для огляду. Тут є три смуги, але є відповідно 6 модулів для проходження прикордонно-митного контролю. Тобто з трьох вони переходять в 6. Зараз, станом на сьогодні, ми, якщо брати від напрямку в'їзд в Україну, тому що на в'їзд в Україну автобуси оформляться, то їх може бути близько 50. Ми очікуємо, що десь до цієї цифри ми дійдемо в напрямку виїзду з України також. З практики, з досвіду, відповідно, оформлення автобусів в старому терміналі, таке оформлення займає від 30 хвилин до 45 хвилин.